Вітаю, з вами Саша Леман, і це мій YouTube канал про виховання песиків, створений для того, щоб дати якісну інформацію та вберегти вас від страшних помилок. І сьогодні дійсно тема, яка присвячена страшним і, можливо, навіть фатальним помилкам. Це тема собаки та діти. Кожен раз, коли я бачу деякі міфи в інтернеті, і також коли я бачу взаємодію дітей та собак, в мене кров стигне в жилах, тому що це дуже-дуже небезпечно. Рівень покусів собаками дітей в обличчя дуже високий. Але це не трапляється, коли ви просто йдете по вулиці. І більшість покусів дитини в обличчя та взагалі жахливих кейсів покусів трапляються в рамках однієї сім'ї. Є певні речі, чомусь, які люди не розуміють. Я поки не розумію, на рахунок чого нас настільки в непідготовленої аудиторії, хто не в контексті, настільки сильно різниця розуміння того, як собаки бачать дітей. Дивіться, собаки – це прекрасні істоти, але це істоти іншого виду, в яких немає ніяких налаштувань та концептуального розуміння, що таке дитина. Для більшості собак дитина – це дуже дивна істота. Маленька дитина – це дуже незрозумілий, але цікавий запах, дуже незрозумілі, але дуже цікаві та збуджуючі звуки. Дитина, <laughs> яка вже почала ходити, повзати, це <laughs> дуже непередбачуваний, скажімо так, це дуже непередбачувана істота в просторі, якої собаки можуть боятися, яку собаки можуть уникати. Також ми маємо розуміти, що діти, вони є маленькими. І собаки в природньому тваринному світі зважають на розміри тіла, і в них не буде природної якоїсь поваги до <laughs> вашої дитини. Вони, скоріш за все, будуть сприймати її як або когось, ким вони можуть керувати, або об'єкт, який вони можуть охороняти, або цікаву іграшку, або коли вони мають право коригувати, зупиняти, контролювати. Дуже багато небезпечних дій, небезпечних ситуацій, яких абсолютно можна уникнути, які не мають, в принципі, створюватися. Перше і саме основне, коли ви хочете познайомити дитину з собакою, оці всі відео там, де дитину сують собаці в обличчя, і собака показує всі сигнали дискомфорту, І ця ситуація, в якій ви ніяк не можете вплинути ані на собаку, ані на дитину, це просто як це. Це що? Це жертвоприношення дитини собаки? Якою би собака не була, як би ви їй не довіряли, ви не маєте довіряти собаці, ви ставите її в абсолютно нову ситуацію і не пояснюєте їй, як реагувати. Це перше табу і жах. Дитину не треба підносити до собаки і давати їй нюхати її. Собаці не треба тикати в носу, щоб вона зрозуміла і познайомилась. Єдина адекватна взаємодія вашої собаки з щойно народженою дитинкою – це абсолютно нейтральне співіснування. Ваш собака не має залазити головою в візочок. Ваш собака не має залазити головою в ліжко. Ваш собака не має лізти головою в якусь там колибельку, в якій дитинка лежить. Вибачте, ліжечко дитяче. Навіть собака, яка не хоче вкусити, може просто покласти на ваше дитя голову і задушити його. От як мені приходить собака і кладе голову на коліно. Ніякого такого формату, де обличчя або тільце вашої дитини знаходиться на рівні з собакою, не має бути. Ніякої взаємодії з вашою щойно народженою дитинкою, це от до року, немає, окрім того, що песик іде і відпочиває в себе на місці. Все, це все, це більше нічого. Песик іде і відпочиває. Ви заходите в дім, песик іде і лягає. Вам не треба тикати собаці дитину в обличчя. Пожалуйста, будь ласочка, цього не робіть. Кров стигне в жилах. Більшість відео собаки показують дуже сильні сигнали дискомфорту, тому що їм не зрозуміло, що ти хочеш, щоб я з цим зробив. Вкусити я це не можу. Ну, тобто, це абсолютно не зрозуміло. Так само щеняток так не знайомте з собакою. Ви позбавляєте щенятку можливості рухатися, і іншій собаці, ну, тикаєте в обличчя цей об'єкт. Не зрозуміло, що з цим робити. Другий момент, коли ми йдемо до дітей, які вже бігають. Наша задача менеджити і дитину, і собаку. Наша задача завжди собаці казати іти лягати на місце і заохочувати спокійний стан на місці. І наша задача менеджити дитину, щоб вона не лізла до тої собаки, не обнімала ту собаку, знову ж таки не залазила їй в обличчя, не залазила їй в миску. Оці всі моменти, як собаку дістають з притулку, там в мене є відео, і дитина біжить і обхоплює її, і всі такі: о Боже, як мило! А собака просто в зажатому стані. Так, це не значить, що кожна собака вкусить, яка показує таку мову тіла, але вирогідність дуже-дуже висока. Оці міфи про природних няньок – це міфи.
Це одна-дві фоточки. А є статистика покусів дітей в обличчя. І чому саме в обличчя? Бо ми люди, ми мавпочки, ми чомусь першим ділом маємо залізти собаці обличчям в обличчя. Замість того, щоб відшагнути назад і так далі. Тому з дітьми менеджмент і тільки під вашим контролем. Ніякого спання разом з дитиною допускати не можна, якщо дитині 2-3 роки. Собака може почати охороняти дитину як ресурс. Про оці відео, там, де хтось з членів сім'ї б'є когось, і собака охороняє. Коли собака охороняє візочок і від членів сім'ї, це не класний охоронець. Це собака, якій не пояснили кордони, якій не пояснили, як себе поводити в такій ситуації. Тож, якщо ми кажемо про дітей, які бігають, ми маємо навчити собачку лягати, відпочивати себе на місці, розслаблятися і повністю ігнорувати будь-яку поведінку дитини. Це велика робота, і це треба починати робити ще до того, як у вас народилась дитина, працювати над вправами на розслаблення, щоб собака любила йти відпочивати на місце, і також розділяти, коли вас немає, собака окремо від дитини. Тож, чого ще не робити? Коли ви починаєте бавитися з дитиною при собаці, наприклад, берете дитину і починаєте розкручувати її, як іграшку, і собака з інстинктами тер'єри вскакують і починають хапати тих дітей. Це очікуємий результат. Коли ви починаєте бавитися, бігати, орати, кричати, піднімати, вести себе як люди, як ваша собака має почати розуміти, як себе вести в таких умовах? Ви або собаку закриваєте, або дуже-дуже довго працюєте над тим, щоб вона знає, що їй треба йти на місце, жувати свою іграшку і не ганяти дітей. Тож, отакий крик душі. Очевидно, це тільки перше відео із серії «Діти-собаки». Але я мала це зробити, бо це абсолютно недопустимо, абсолютно небезпечно, і це ціна взагалі життя та здоров'я вашої дитини. І життя собаки, тому що собака після того, як вкусить дитину, ну, як би все понятно, куди вона поїде. В село на ферму. Угу, да, ми знаємо всіх цих собак, які поїхали в село на ферму, а взагалі просто їх приспали після того, як вони вкусили дитину за обличчя. В гіршому випадку там взагалі якісь жахливі речі з цими собаками зробили. Хоча по факту люди поставили собаку в умови, в яких вона ніколи не мала би бути. І дитину свою. І ми знову маємо випадки, що ще одна собака десь там вбила дитину, і власниця так і не розуміє, як це сталося. Як це сталося, я ніколи цього не зрозумію.
Хоча можна було би просто ніколи в таку ситуацію не ставити ані дитину, ані собаку. Звісно, багато хто може мені сказати: "Саша, навіщо ти піднімаєш ці теми, зараз почнеться хейт на собак". Питання не в собаках, питання в тому, що ми маємо розуміти, хто такі є собаки і як собаки бачать дітей. Без міфів та упереджень. Не всі собаки готові кусати дітей. Більшість собак буде хотіти уникнути дітей. Але якщо ви замкнете їх в замкненому просторі з дитиною, яка буде спричиняти їм дуже багато, багато дискомфорту, лазити по собаки і так далі, це доволі небезпечна та вибухова ситуація. Я, доросла людина, через роки взаємодії зі своєю собакою можу дозволити їй там лежати, бавитись і так далі. Але я навіть ніколи не дозволю це робити дитині. Тому такий формат.